Вивчаючи рідну мову, ми частіше повертаємось в минуле для того, щоб дізнатись, хто створював та збагачував нашу українську мову та літературу. І однією із найславніших українських поетес є Леся Українка. Ця видатна письменниця писала в найрізноманітніших жанрах: поезії, лірики, епосу, прози, публіцистики. І ми спробуємо передати красу віршів цієї видатної поетеси через декламування нашими діточками.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати.
І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Природа відігравала особливу роль у житті і творчості Лесі Українки. І ніяка негода не впливала на прояв любові поетеси до рідного краю.
Барвіночку мій хрещатий, зелений, дрібний, я ж тебе викохала, хороший, ясний. Я ж тебе садила, поливала навесні, думала, що ти на віночок здасися мені.
Все життя Лесі Українки було подвигом, прикладом справжньої мужності та волі. Підтвердженням цього є найвідоміший вірш Лесі Українки «Контра спем сперо». Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Ми можемо зробити висновки, що в кожної людини є життєві негаразди. Спробуйте радіти життю, цінувати кожну мить. Цінуйте свою культуру та традиції. Та в першу чергу вчіть українську. Усього вам найкращого!